Тяжелый люкс від Британії Jaguar X J L, що означає лонгову версію. Низькопрофільна резина, е, авто п'ятнадцятого года, три літра, компресор, триста сорок кінських сил на задньому приводі, С- е, сліпі зоні, зони. Ось, е, рижий, класний, стильовий салон, подогрів, вентиляція передніх, задніх сидушок, є масажі, L E D щиток, мультимедіа сенсорна, дуже стильовий селектор е, К П П, як на на Range Rover. Е, Пам'ять сидіння на двох передніх сидушках. Шторки позаду теж там, вони автоматичні, все видвигається на кнопочки. Е, Велика панорама, здвоєна, ну, здвоєна панорама. Ось. А, музика Meridian, сумасшедша музика. Ось такі класні деталі, типу як е, таке дерево, наче. Ну, дуже-дуже стильово виглядає. Доводчики дверей, тобто берете, воно дотяжки. Позаду це long, дуже велика дверь. Зустрічає вас тут теж клімат позаду для пасажирів. Можна там вибрати собі подогрів, вентиляцію. Е, дуже багато місця в такому авто. І саме головне, що це коштує, ну, скажімо так, для такого люкса доступно. Бо якщо брати там якийсь S-клас або B M W сім, або Audi A вісім, тут ціна буде ікс два або ікс півтора, тобто, ну, к цій. Ось така зад- задня часть машини дуже стильно виглядає. Я вважаю, що така, ну, форма а-ля колодки, прикольний скос. Тобто авто просто бомбічний люкс. Друзі, всі деталі за телефоном.